Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Війна, жорстокі її бої. Щодня у очі смерті я дивлюся, щодня тут гинуть побратими всі мої, а я йду вперед, нічого не боюся, я захищаю сина, жінку, мати, я захищаю кожну тут родину, я захищаю рідну свою хату, я захищаю неньку Україну.
Така доля тобі стала, любий мій солдат. Так долею написано країну захищати. Твої стежки ведуть у бій, нічого ти не бійся.
Я янгол твій, скажу я, стій, послухай і навчися. Ти захищаєш свій народ, а я тебе врятую. І кожну я твою молитву вслухаюся і чую.
До чого ваші молитви? Кого вони рятують? Я лиш чую: вперед, в бій! І постріли лиш чую. Лиш я вирішую в бою, кого мені забрати.
Ні, сьогодні я героя мушу рятувати. Це він герой, це він боєць, він Україну захищає. Гей, чуєш, доля, не мовчи, війна вже наступає. Вона захоче — забере, та ми її не пускаємо.
Вершити я не можу всюди, вже все написано до мене. Я не вирішую, чи підуть люди, я не вирішую, кого покличе небо. Я вже написана колись, я просто герой часу. А ти ж бо, янголе, трудись його оберігати.
До чого мені янгол? Це я тут головна. Я наробила тут біди, це все зробила я. Солдата твого заберу, бо я тут головна. У небо його відведу. На те я й війна.
Молитвами його я обійму, подяками покрию. Від тебе його я захищу, як захищає він країну. За ним подяка всіх людей, за ним гордість й шана, за ним майбутнє для дітей і перемога, що так бажана.
Захищаю країну, за неї стою я в бою, за неньку, рідненьку свою. Кожен свій день у бою на війні залишаю. Ви моліться за мене, за мого побратима, не забувайте, яка всьому ціна. Ми, герої, сьогодні захищаємо Україну, щоб країна в майбутньому вільна була.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Дорогі земляки, ви серце і слава, ви приклад і вами пишається кожен із нас, палкі патріоти, школи, родини, держави. Дякуємо вам і вітаємо вас.
Ми дякуємо кожному захиснику, хто усе й кинув, народу, країні, дітям віддав сповна. Бо хто, як не я, ці слова ваші линуть і досі у наших дитячих серцях.
Ми дякуємо вам, герої, за захист України, за те, що кожен день в бою, за те, що захищаєте ви нас там кожен день, боретеся з ворогом щоденно, день у день.
Ви є нащадками козаків, що захищають небо. Ви щастя для своїх батьків, подякувати вам треба за небо чисте голубе, майбутньої дорогу, дорогу, що до волі приведе, знайдем там перемогу.
Я точно знаю, яким вже буде мій в майбутнє крок. Спасибі вам за найважливіший у житті урок. І прошу Бога, збережи ти мого тата. Я, як і він, державу буду захищати.
Ми всі, завдячуючи вам, святкуємо. Ми всі одна родина. Чекаємо з перемоги. Все буде Україна!
Повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим.